Цій камерній виставі намагались зібрати найцікавіші міські легенди Запоріжжя від скіфської доби до сьогодення. Актори розповідають історію рідного краю за допомогою ляльок та макетів будівель. Щоправда, це не суто історична оповідь, а скоріше приклад того, як міфи передаються із покоління в покоління, обростають деталями і з часом стають частиною урбаністичного фольклору.
Прабаба прапрадіда мого по татусевому порідді і похресниця куми однокласника бабка, старша дочка Прокопа Булата, переповідала та пам'ятати наказувала.
Героїня Ксенії Бойченко – дівчина. Вона з'являється у кількох епізодах. Також акторка озвучує чайку та інші персонажі.
Це дуже незвичний формат. Робота з ляльками. Історії дуже різноманітні, тому я, як актриса, виконую, я вважаю, дуже багато ролей. В нас є і містичного характеру історії, і історії детективи, історії романтичні, історії про героїв нашого Запоріжжя. Тому мені цікаво було для кожної історії знаходити якісь свої акторські краски, щоб якомога цікавіше її передати глядачу.
Під час вистави відбувається інтерактив з глядачами, тож можна озвучити власне бачення того, де була Запорізька Січ, яка історія ромашки на башті Козлінера, на металургів, Тарасової груші або привидів на млині Нібура. У фіналі з'являється навіть сом-людожер із міських легенд.
Мені довелось дуже заглибитись у цей матеріал і вивчити дуже багато. Насправді я була вражена, скільки наше місто оповито дуже багатьма цікавими історіями, і вони усі не не вмістились у нашу виставу, на жаль, тому що це, мабуть, була б навіть шестигодинна вистава. І довелось щось вибирати найсмачніше, найцікавіше. І при вивченні дуже багато відкриттів.
Прем'єра вистави «ПерепоVIEдаки» запланована на День міста сьомого жовтня у Музеї архітектури. Для зручності перегляду показ відбудеться у камерному форматі на п'ятнадцять глядачів. Артур Туркін, Роман Котляр, телеканал М Т М.